Вітаю вас.
Петро Порошенко пройшов парламентським паркетом, передав привіт Путіну, прочитав президентську присягу, почухав потилицю, подумав, прогнозував покращення, пообіцяв підвищення пенсії. Петро Порошенко привітав Петра Порошенка, п'ятого президента, по-порошенківськи. Громадське завтра о дев'ятій тридцять розпочинає спеціальний випуск, присвячений інавгурації п'ятого президента України. Окрім прямої трансляції із Верховної Ради, Софійської площі та площі Конституції, на вас чекають прямі включення наших кореспондентів Богдана Кутєпова, Мустафи Найєма та Сергія Грішина із залаштунків інавгурації. Ми нагадаємо, як приймали присяги попередні президенти України, що обіцяли і не виконали, та скільки в інавгураційних промовах звучали слова «я», «ми», «народ» та «обіцяю». Вмикайте громадське о дев'ятій тридцять ранку. Ведучий денної студії Андрій Сайчук, вечірньої Мустафа Найєм. Продюсер ефіру Володимир Андрусенко. Редактор денної студії Кіра Толстякова. А вечірньої я. Хух.
Це було чесно, це було щиро.
Пре, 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 пре. Пре, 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 пре.